Я початківець, вам легко говорити, ви вже досягли певного рівня. Друзі, ми всі починаємо колись з нуля. І колись я починала свою першу грантову заявку якраз із грантів ЄС. Вона була досить складна, моя заявка не отримала фінансування, але це шлях, який має пройти кожен. Хочете успіху у грантових проєктах за підтримки ЄС? Просто розпочніть. Рано чи пізно, залежно від вашої підготовки, від вашого такої сили, від вашого бажання, мотивації рухатись вперед, у вас будуть результати. Просто треба почати і робити це. І ви, новачки, маєте свої плюси, свою нову енергію, нове свіже бачення, відсутність якихось стереотипів, і це ваш плюс. Готувати класні нові проєкти, на відміну від успішних, досвідчених, як я, все одно десь та ота така важкість досвіду і певна стереотипність з'являється, тому ви можете досягнути успіху обов'язково.